Побив до смерті. Спочатку горілка, а потім понад двадцять ударів. Обвинувачення у трудовому рабстві. Як рухається скандальна справа. Понад рік у російському полоні перебуває батько шести дітей. Захисникам передали нове технологічне обладнання від міської ради. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Колківська громада у жалобі. Захищаючи Україну, на війні загинув мешканець села Красноволя Володимир Прокопчук. Захиснику назавжди буде двадцять три. Герой поліг двадцять третього квітня біля села Іванодарівка Бахмутського району Донецької області. У громаді оголошено триденну жалобу. Про час і дату поховання повідомлять додатково. Луцьк також у скорботі. На війні з Росією поліг лучанин Костянтин Кірік. п'ятдесятишестирічний захисник пішов до війська по мобілізації, був інспектором прикордонної служби та снайпером. Солдат Костянтин Кірік загинув двадцятого квітня біля села Микільське Донецької області під час виконання бойового завдання. Коли військовослужбовця поховають, повідомлять згодом. Втрата і для Заболотівської громади. На війні унаслідок артилерійського обстрілу біля села Красногорівка Донецької області загинув мешканець села Гута Тарас Головій. Матрос-гранатометник поліг двадцять третього квітня. Де і коли прощатиметься із військовослужбовцем, повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана загиблим землякам. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще шістсот дев'яносто окупантів, а також знищили п'ять ворожих танків, дванадцять бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, два засоби П П О, двадцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня. Наші захисники мінусували тридцять одну одиницю ворожої автомобільної техніки та шість одиниць спецтехніки.
Минулої доби противник завдав шість ракетних та шістдесят два авіаційних ударів. Здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Основні зусилля ворог і надалі зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби було відбито сорок три атаки противника на зазначених ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено.
Забив до смерті брата, бо той поліз на його горище. Моторошна історія сталася у прикордонному селі Тур на Ратнівщині торік у серпні. Місцевий житель, схоже, так узявся захищати своє горище із тютюном, що до смерті побив двоюрідного брата. Перед конфліктом чоловіки випили. Вирок Ратнівського райсуду – сім із половиною років ув'язнення. Волинянин подав апеляцію, мовляв, усе було інакше.
Взяли горілки, сиділи, випивали. Це вже потім судмедексперт встановить, що обвинувачений Віталій того дня перебрав алкоголю аж в одинадцять разів. Застілля двоюрідних братів у селі Тур обернулося побиттям і смертю. Після розпиття оковитої один із чоловіків, Іван, взявся лізти по драбині на братове горище, нібито за тютюном. Потім Віталій став бити брата. Принаймні, так вказано у вироці Ратнівського райсуду.
Взявши дерев'яну палицю, що лежала на подвір'ї, умисно наніс останньому не менше десяти ударів по різних ділянках тіла, від яких потерпілий впав на землю. З метою ухилення від ударів Євтушик Я почав вставати з землі, щоб втекти з подвір'я. В цей час Євтушик В І умисно наніс Євтушику ще не менше десяти ударів по різних ділянках тіла.
Що відбувалося, із вікна бачила сусідка.
Свідок ствердила, що обвинувачений наносив дерев'яною палицею, схожою на штахетину, багато ударів лежачому приблизно двадцять-тридцять хвилин. При цьому вона спостерігала за ними, оскільки це було не вперше. Сідав на лавку, вставав і знову наносив вказаною палицею удари по голові, боку.
Івана забрала швидка, і той невдовзі помер у лікарні. Покійний брат був весь синій, ніс побитий, голова зашита, вухо розбите, ліва рука та нога висіли.
Сам підсудний каже, що його обвинувачення необ'єктивне і вважає, що під час слідства були порушення. Мовляв, те, що він знаходиться у СІЗО, то теж порушення. Чоловікові інкримінують статтю «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Підсудний незгідний. Мовляв, покійний брат перший вдарив його палицею, а він так захищав себе і своє майно, що перевищив оборону.
Я її не брав, я її вирвав з рук померлого, тому що я змушений був так якось захищатися. Кожен, мабуть, поступав би. Мене не було часу навіть роздумувати це. Це сталася біда. Але я цього не хотів.
Віталій припускає, що покійний брат хотів щось поцупити із його горища.
Процентів дев'яносто, що він туди просто так не ліз, щось поцупити хотів з мого майна. Я, як звикли по людяності, сказав, не лізь туди, не потрібно, якщо щось треба, то я залізу тобі, дам і як там, ну як, як чи не дам, там. То моє майно і посягання на це майно це недопустимо.
Майно, яке ви захищали, ви в суді пояснили, що у вас на горищі табак, куди потерпілий ліз, так?
Так, я запитував,
То ви за табак двоюрідному брату нанесли більше двадцяти ударів палкою, так? Захищаючись.
ну, зрозумійте мене, будь ласка, правильно, за табак наносити удари і...
Так чи ні? Суду відомі пояснення і обставини справи. Відповідайте так чи ні?
Ні.
Не так. Ну, зрозуміло.
Адвокатка зазначає, що раніше обвинуваченого ніколи не судили. Сам Віталій виявляє бажання йти на фронт захищати державу. Колегія суддів вирок першої інстанції залишає без змін – сім з половиною років ув'язнення. Тепер вирок може змінити хіба що Верховний суд. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Потерпілий вас до
У неї тридцять корів, двадцять телят, а ще її обвинувачують у трудовому рабстві. У Луцькому міськрайонному суді слухають справу Ніни Заболоцьких. Її історія наробила галасу мало не на усю Україну. Жінку обвинувачують у тому, що вона нібито тримала у трудовому рабстві трьох чоловіків. Сама вона усі закиди заперечує. Каже, що хтось таким чином просто хоче знищити її господарство.
Жителька села Вербаїв Луцького району Ніна Заболоцьких разом з чоловіком тримають чимале господарство.
Я на сьогоднішній день утримую тридцять корів, утримую двадцять телят, маю бички, маю торічні телички. Чоловік доїть апаратом, я дою руками. Важко, дуже важко.
І хоч господарство у сім'ї чимале, похвалитися прибутками жінка не може.
Ми здаємо молоко по вісім гривнів. Прибутків немає ніяких, абсолютно. Дру-, кажуть люди мені, ну на що ж ти робиш, так тяжко робиш, і з того немає нічого. Я кажу, на хліб є, і Богу дякувати. Дуже дороге сіно, дуже дорога солома, все треба купити, жом по двісті п'ятдесят гривень тонна, я п'ять тисяч двісті кожного тижня, е, віддавала тільки на один жом. М, це сумасшедші зар-, затрати.
Сьогодні уранці жінка не біля господарства, а у Луцькому міськрайонному суді. Улітку дві тисячі двадцять першого року правоохоронці звинуватили її у тому, що вона нібито тримала в трудовому рабстві трьох чоловіків. Скандал покотився такий, що дай дорогу. У поліції тоді зазначали. Жінка тривалий час здійснювала трудову експлуатацію громадян, які перебували в уразливому стані, підшукувала потенційних працівників на ринках та автостанціях Луцька, пропонувала доглядати велику рогату худобу і обіцяла зарплатню за це. Опісля відвозила чоловіків до місця, де знаходилися господарські приміщення, забирала в них документи, поселяла громадян в хліві разом із тваринами. За виконану роботу підприємиця не розраховувалася та погрожувала фізичною розправою, коли працівники залишать територію господарства. Якщо у суді прокурори доведуть, що то усе правда, жінці загрожує від п'яти до дванадцяти років за ґратами. Сьогодні у суді допитали чергового свідка. Олександр – односелець обвинуваченої, товаришує з її зятем. Щиро дивується речам, у яких обвинувачують пані Ніну. Бо ж, каже, усі, хто працював у жінки, вільно пересувалися селом. Мало того, скарг від чоловіків, які у неї працювали, Олександр ніколи не чув.
Говорять, так буду казати, як тьотя Ніна, що людей в рабстві тримала. Ну там я такого не бачив. Вони ходили вільно, де хотіли, там ніхто їх там не тримав. Ну як це ж можна в рабстві тримати, якщо людина вільно ходить по селі, у нас випас великий такий, та йде собі на Луцьк, там туди можна пройти дорога, машини їздять, рибаків куча. Ну, хоч, якщо тебе хтось тримає силою. То що ж там втік, ти вийшов на маршрутку, спинив сів.
Чи вони були схильні до вживання алкоголю, цей Василь і Павло?
Ну, зловживали вони алкоголем чи ні?
Я скажу, що так. Да.
Зловживали.
Особливо Павло, бо він рідко, я його тверезим рідко бачив.
Все, дякую.
Сама пані Ніна повністю заперечує усі звинувачення. Каже, нікого не змушувала працювати і не тримала біля себе насильно. Чоловіки самі просили роботу, бо жінка зате давала їм гроші, дах над головою, їжу і навіть одяг.
Придумали отаке рабство, придумали, от, я навіть не, не можу, не можу, не можу навіть словами своїми виразити, яке рабство, як ми працюємо з чоловіком. Я нікого не утримувала силою, люди приходили самі. Вони мають їсти, вони мають кришу над головою, вони мають е, одяг, мають де помитися, мають де переспати. Їм добре. Я ж нікого не їду і не, і не шукаю, і не прошу, що їдь до мене. Так, і не прив'язую нікого. Хіба мені вигідно було б їх безпоювати? Чи п'яна людина щось буде робити, чи вона буде щось допомагати? Як людина нап'ється, вона лягає спить, а ні, що починає свої права качати, ще щось, сидить, курить, сигарета за сигаретою, сигарета за сигаретою. Давай, давай гроші, бо він вже скурив.
Паспорти, запевняє жінка, ні в кого не забирала. У неї був лише один паспорт. І то, каже той чоловік, сам попросив, щоб вона взяла документ і заховала, бо боявся загубити. Після цього за кілька днів уже навідалися правоохоронці. Жінка переконана, що справу сфабрикували, бо комусь заважає її господарство.
Це справа сфабрикована, я і казала, і казати буду. Це сфабрикували проти мене справу, щоб я, щоб знищити моє господарство. Я ще так чорно роблю, і щоб мене обвинуватили ні за що. Ні за що обвинувачення мені це вчепили.
До вироку іще треба чекати. У суді слухатимуть ще двох свідків, потім допитуватимуть обвинувачену. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
До нашої редакції пише і телефонує багато людей з різних областей України, а також глядачі, які проживають за кордоном, звертаються із найрізноманітнішими питаннями. Тож ми започаткували рубрику «Зворотній зв'язок». Цього разу до нас звернулася родина полоненого військовослужбовця, батька шістьох неповнолітніх дітей Антона Гур'єва із Запорізької області. Як розповіла його дружина Людмила, її чоловік пішов добровольцем на фронт. Потрапив у полон до росіян ще першого квітня минулого року. І з тих пір зв'язку із ним немає. Каже, реєструвала звернення у різних інстанціях, які займаються питаннями військовополонених. Попередньо він навіть потрапив у списки на обмін, одначе досі у неволі. Жінка попросила надати розголос у її проблемі. Увесь цей час батька із полону удома чекає його шестеро дітей віком від восьми і до сімнадцяти років.
Жінка Гур'єва Антона Геннадійовича, який з першого квітня дві тисячі двадцять другого року попав в полон. І по сьогоднішній день знаходиться в полону. Ми З сестрою його скільки заповнили різних форм для повернення, але на даний момент це все безрезультатно.
Ми його дуже любимо.
Ждемо додому.
І ждемо додому. Дуже ждемо його додому. Скучаємо.
Ми дуже його любимо, дуже ждемо і хочемо, щоб він побистріє прийшов.
Это мы тебе домой. Приходи быстрее.
Наші журналісти намагалися дізнатися, що робити родичам військовополоненого, аби сприяти його звільненню із полону. Зверталися до Офісу омбудсмена і до координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими. Однак там спікерів, які би дали відповіді на наші запитання, не надали. Водночас надіслали посилання на дорожню карту, яка є на сайті координаційного штабу. Там є детальні рекомендації родичам, як і яку інформацію про військовополоненого варто їм зібрати, куди звертатися, який перелік необхідних документів, на які гарячі лінії телефонувати. На гарячій лінії ем ве ес, куди ми змогли додзвонитися, рекомендують рідним військових у полоні спочатку звернутися до військкомату, аби там підтвердили факт полону, Національного інформаційного бюро, а згодом до Національної поліції із заявою про незаконне позбавлення волі родича і за можливості здати Д Н К-тест.
А, Та ми надамо йому номери мобільних телефонів, ну чи не мобільних, а телефонів а, різних гарячих ліній, на які теж потрібно буде звернутися.
Угу.
Національне інформаційне бюро, їх багато. Червоний Хрест, е, е, ГУР, Ес Бе У, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, а, Координаційний штаб е, цих, по роботі з полонених, а потім, з- дивлячись, в якому відомстві проходив службу військовослужбовець, Міністерство оборони або Збройні сили, або Національна гвардія. А також, е, що в нас тут ще є? Є група «Патріот»,
Угу.
уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти, е, Міністерство з питань реінтеграції.
Телефонуємо. Це номер Ес Бе У, вказаний в дорожній карті.
Абонент розмовляє. Наближ.
Вітає координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Для запису на прийом натисніть один. Для отримання консультації по телефону натисніть два.
Тож давайте спробуємо консультацію по телефону одержимо.
Повторно прослухати інформацію натисніть. Для поліпшення якості обслуговування ваша розмова буде записана.
Спитаємо, як...
На жаль, зараз усі оператори зайняті. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Ось є відділ репатріації Теж є номер телефону, давайте зателефонуємо туди, може спитаємо, може нам там підкажуть. Ну, ніхто не бере слухавки.
Варто за можливості заповнювати форми щодо родичів у полоні у якомога більшої кількості інстанцій, дотичних до цього питання. Також у дорожній карті є корисна інформація, підказки, як правильно діяти, аби сприяти, а не нашкодити родичу у полоні. Тож із її наповненням варто детально ознайомитися.
Наприклад, є важлива рекомендація. Не розповсюджуйте та не публікуйте в соціальних мережах світлини захисника у військовій формі з локацією останнього місця його перебування, зникнення та вказанням номеру військової частини. Адже розголос цієї інформації може нашкодити здоров'ю та життю захисника, ну або створити перешкоди його пересуванню, бо ж бувають випадки, коли місцеві жителі переховують захисників, або ж вони самостійно намагаються вийти з оточення в цивільному одязі.
Якщо ви також маєте резонансну проблему, телефонуйте за номерами телефонів нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім сімдесят два нуль шість або нуль шістдесят шість триста вісімдесят два нуль дев'яносто один чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс». Безпілотники, супутниковий інтернет, Starlink та інше технологічне оснащення стало важливим інструментом для наших захисників на передовій, для військових від Луцької міської ради, укотре передали необхідні речі, які не лише наближають перемогу, а й рятують життя. Понад півмільйона гривень витратили на придбання генераторів квадрокоптера та іншої спеціалізованої техніки для чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, у якій служить багато волинян.
Олександр на службі в Збройних силах України з дві тисячі одинадцятого року. Знає, з яким оснащенням зустрічали ворога в дві тисячі чотирнадцятому році. На кілька днів волинський військовий чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого приїхав додому. Повернеться до побратимів не з порожніми руками. Від Луцької громади на передову передали необхідне оснащення, яке допомагатиме боронити країну та рятувати життя.
Бойових дій з чотирнадцятого року. Ну, на сьогоднішній день те, що бачили, те, те, з тим, що ми починали з чотирнадцятого року, і на сьогодні це зовсім помінялося багато чого, і, слава Богу, в кращу сторону. Вже набагато так само більше мавіків, і старлінки появилися, на які ми теж набагато проще. Ви вирішили звернутися до людей, до міської ради, ну і відгукнулися, нам допомогли, дуже їм сильно дякуємо цьому. У нас зараз новостворений підрозділ в чотирнадцятій бригаді.
Рота УБАК, ударно-безпілотно-авіаційних комплексів. Тобто це всі мавіки, старлінки, які на, на сьогодні дуже нам потрібні і допоможуть, і пульти, окуляри. Краще працювати з ними, і, спас, і воно врятує військово, багато військовослужбовцям життя.
Міський голова Ігор Поліщук каже, що допомагатимуть військовим, в чому буде потреба аж до перемоги.
Ми постійно спілкуємося з нашими військовослужбовцями, тому що ми, ми ж не знаємо, що потрібно. Вони роблять замовлення, ми в відповідності до цього замовлення здійснюємо закупки і вже формуємо і, і передаємо. Тому, скажімо, з того, що найперше необхідно, продовжуємо. Це автомобілі, це квадрокоптери, це тепловізори, це тепловізори, це тепловізійні приціли і решта такого спеціалізованого обладнання. Тому на це в майбутньому акценти будемо робити.
За кілька днів до хлопців на передову від Луцької громади передадуть три генератори, чотири супутникових модеми Starlink, квадрокоптер Mavic та спеціалізовану техніку до нього, чотири пульти керування та окуляри. Також бійцям передано і п'ятдесят карт пам'яті.
Продовжуємо допомогу нашим Збройним силам України для того, щоб максимально ефективно виконувалися ті завдання, які ставляться командуванням, для того, щоб і наші наступальні дії були ефективними і була можливість зберегти життя. Тому що за допомогою дронів, за допомогою цього всього обладнання проводиться розвідка, можна зрозуміти, на яких позиціях знаходиться ворог, і багато іншої інформації дізнатися, яка дуже допомагає в зоні проведення бойових дій.
До слова, від працівників ЦНАПу передали маскувальну сітку, яка наразі теж потрібна на передовій. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о двадцятій. Адже ми продовжуємо відстежувати важливі події сьогодення, аби ви дізнавалися про них першими. Дякуємо за довіру. Шануймося.
Складна зима та опалювальний сезон позаду. Завдяки роботі волинських та рівненських лісівників паливним матеріалом забезпечували як домівки українців, так і приміщення бюджетних установ не лише в цих регіонах. Зокрема, на потреби мешканців Миколаївщини було відвантажено двадцять тисяч метрів кубічних дров. Лише з Колківської філії було реалізовано майже дві тисячі метрів кубічних дров паливних.
Цього року, е, можна сказати так, ми йшли на всі е, бажання населення для того, щоб зменшити якусь їм незручність в покуп-, покупці дров паливних. Також населення зверталося і за допомогою програми «Є дрова», були, закуповували дрова. Робота по реалізації дров паливних проходить цілорічно, можна сказати, цілий рік. І для того є така народна приказка, що треба готувати санки літом, а Кажуть, воза зимою. Так само і з дровима.
Минулої зими на потреби місцевого населення та бюджетних установ поліські лісівники реалізували понад двісті тисяч метрів кубічних дров. На потреби оборони поставлено більше шести тисяч метрів кубічних дров'яної деревини. Відгукуються лісівники і на прохання керівників комунальних закладів, які цієї зими вимушені були підлаштовуватись під реалії сьогодення.
Ми зверталися до лісового господарства. От, у нас були заключені угоди, але, скажімо так, оперативне те реагування, десь брикетний завод не встиг заготовити паливо, не підвіз, вже вони тут як тут, своїм транспортом, ну, от, на територію лікарні, і ну, ми задоволені. Співпраця дуже хороша, враження дуже хороше. І хочу сказати, ця традиція, вже скільки я працюю, вона як і була, так що Сергій Миколайович продовжив її. От. Порозуміння є, будемо так казати, навіть з півслова.
Задоволений співпрацею з лісівниками і колківський селищний голова Олександр Палінкевич. Обігрітими цієї зими були навчальні заклади, клуби та інші комунальні заклади громади. До слова, у кількох з цих установ знайшли прихисток вимушено переселені мешканці.
Держлісгосп сьогодні у нас є філія, дай Бог, щоб не зменшилося, основним наповнювачем бюджету місцевого. І ми це цінуємо і стараємось врахувати. І ми по області, коли до нас звернулися передати землі, які самозаліснені, ми найбільше області передали порядка більше як п'ятсот шістдесят гектарів, передали в Держлісгосп ті, які були землі громади.
Як каже головний лісничий Колківської філії Анатолій Іщик, процес заготівлі на наступний опалювальний сезон в розпалі. Адже багато людей зрозуміли, що саме дров'яне опалення є більш надійним джерелом тепла, зважаючи на реалії сьогодення.
Цього року е, в нас дефіциту дров паливних як для населення, так і для інших споживачів не буде. Е, ми плануємо реалізувати біля п'яти тисяч метрів кубічних дров паливних. Я думаю, цього вистачить. Якщо не буде вистачати, ми маємо запаси ліміту на вирубку дров'яної деревини, і ми всіх забезпечимо дровами.
Лісівники наголошують, що дбати за обігрів домівок варто заздалегідь. Придбати дрова можна як через інтернет, так і безпосередньо в представників лісової галузі на місцях.
двадцять шостого квітня в Україні буде тепло і переважно сонячно, окрім західних і частини центральних областей, де очікується незначне зниження температури і дощі. На заході хмарно, дощ, температура повітря вночі п'ять-вісім, удень дев'ять-тринадцять градусів.
У східних областях сонячно, без опадів. Температура повітря вночі сім-дев'ять, удень дев'ятнадцять-двадцять один градус тепла. На півночі мінливо, дощ у столиці та Житомирі. Температура повітря вночі шість-дев'ять, удень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів зі знаком плюс. У південних областях хмарно, дощитиме в Одесі. Температура повітря вночі сім-десять, удень чотирнадцять-двадцять один градус. У центральному регіоні строкато від сонця на Полтавщині до дощу на Вінниччині. Температура повітря вночі близько восьми градусів, удень тринадцять-дев'ятнадцять градусів тепла.